І ми, звісно, не перестаємо говорити про війну. Тим паче, що ситуація в зоні АТО щогодинно тільки загострюється. Чомусь так виходить, що немає тижня без скандалу. І цього разу ми розповімо вам про іще один. Україна вже більше 2 років у стані війни. Нехай і називають ситуацію на сході країни антитерористичною операцією, замороженим конфліктом, але я називаю це як є.
Давай, давай дальше, оттягиваем.
24 серпня відбувся військовий парад. Безперечно, найкращий за всі роки незалежності. І на перший погляд у цієї армії немає проблем. Проте, на жаль, це не так. У той час, коли противник продовжує порушувати мінські домовленості, говорять про нарощування ворожих сил і нібито імовірність наступу. Хтось таки саботує тут, на мирній території, і не де-небудь, а у кабінетах головного військового відомства. 2014 рік. Збройні сили України переживають найважчий період. На полі бою, окрім добровольчих батальйонів та людей, які не злякалися прийти до військкоматів, з'являються волонтери. Вони, всупереч законодавству та будь-яким міжнародним нормам, на свій страх і ризик знаходять необхідне. На державу тоді ніхто не покладався, а все, що треба, можна перерахувати на пальцях.
Нам потрібно взагалі чотири речі. Тобто самі основні чотири речі – це жгут, обезболююче, ІПП, сучасного зразку бажано.
ІПП що це?
Індивідуальний пакет перев'язочний. Він є взагалі, ну, звичайний, а є, грубо говорячи, пропітаний тим самим целексом. І кровоостанавливающий целекс.
Відірвало йому кусок руки і поранило в ногу, а йому аналгін колять.
2014-го про цю проблему говорив і люстратор. Ми ставили прямі запитання тодішньому директору медичного департаменту Міноборони Віталію Андронатію.
Яка наразі ситуація з кровоспинними засобами, з постачанням їх в зону АТО?
Ситуація з кровоспинними засобами поки що непроста. Саме кровоспинний засіб на даний момент у нас існує жгут кровоостанавливающий.
І поки високі чини щось там міркували, шматок резини називали панацеєю для всієї армії.
Налбуфін.
Налбуфін був.
Да, волонтери привозили вони. Тому що у нас нічого не було.
З медицини вам нічого не видавали?
Медицини, ну, давали там жгути оті такі допотопні, індивідуальні ці пакети 70-х годів випуску. Все на волонтерах. Дівчата-волонтери привозили аптечки, турнікети з Харкова, а наші хлопці просили, що просили, те привозили. І налбуфін привозили.
Півтора року, якщо не більше, знадобилося, аби вирішити проблему забезпечення військових кровоспинними засобами, знеболювальними, та замінити джгути на сучасні так звані турнікети. І тепер максимальна увага. Я просто шокований, коли з передової отримав цікавий документ. Ось він. Це наказ Генштабу вилучити з аптечок знеболювальне, налбуфін та кровоспинне целокс. Що взагалі відбувається? У нас що, війна закінчилася? Чи бійці безсмертними стали? Чи генерали раптово повірили у мінські балачки? Мені цікаво, в чию світлу голову прийшла така грандіозна ідея, і на чиїх плечах тримається ця голова, а найважливіше, з якими погонами? Чи можете ви підтвердити чи спростувати факт наявності наказу щодо вилучення з медичних індивідуальних військових аптечок препарату «Налбуфін» та хімічних засобів для зупинки кровотечі? Якщо так, то з чим це пов'язано?
Но эта тема не сегодняшнего брифинга.
Я понимаю, вы спросили, есть ли вопрос. Знайомтесь, Едуард Хорошун, начальник Центрального військово-медичного управління Збройних сил. Він не надто зрадів моїм запитанням, але відповідати довелось. І полковник мене вразив. Зробіть звук гучніше.
Существует градация комплектования теми или иными засобами тех или иных фахівців. Допустим, если брать структуру медицинскую, то на каждых 10 человек существует стрелок-санитар. На каждых 30 человек существует санитар. На каждых 100 человек существует санитарный инструктор. Соответственно, эти люди, которые прошли углубленное обучение или же имеющие медицинское образование, должны пользоваться теми или иными препаратами и, скажем так, средствами, как вы говорите, остановки кровотечения именно грамотно. Ни для кого не секрет, что мы имели кучу осложнений от неправильного применения тех или иных препаратов. Большинство армий мира не имеют этих препаратов в своей аптечке. Та же Германия, например. Вот. И армии, ведущие активные боевые действия. То есть, ну, почему Украина должна идти по пути, скажем так, необоснованности?
Вразити компетентністю вирішив і спікер адміністрації президента з питань АТО.
Дійсно, певна робота триває щодо вилучення цього препарату з аптечок. Я хочу вам зазначити ще, що це специфічний препарат, і тому він має вводитися все ж таки медичними фахівцями, тому саме цим препаратом комплектуються сумки наших медиків, санітарні сумки наших медиків.
А вже ж, це ви мені будете розповідати, як воно на війні?
У нас була ситуація, коли там за 40 годину-півтори у нас було 48 поранених з відірваними кінцівками, з кулевими пораненими, тобто, ну, дуже важкі були.
Так воно і завжди бувало.
Поки того медика визвеш, він теж стоїть на позиції, теж стрільцем, не ходить там вже з сумкою. Гвардійку може не пройти сигнал. У нас навіть в армії вчили, що в кожного своя аптечка. Товариш поранений, береш його аптечку, його аптечку. А щоб медик бігав, по-перше, не встигне. Якщо був простягнутий там хоча б на 300 метрів, ну це, ну. А від агонії вмерти дуже
Та були такі факти?
були. Я сам себе перемазав турнікетом праву руку, а ну, лівою не міг, тому що була розвалена.
Може, ви І кровотеча була зупинена.
Да. І руку спасли, в мене артеріальне було кровотеча.
У нас, АТО, может, 2 дня было, все остальное время была война.
Армен Нікогосян – досить відомий волонтер-медик. Він бачив усе на власні очі, ризикував з усіма, витискав із своєї швидкої надможливе, аби вчасно доправити поранених бійців. А тому добре знає про необхідність на полі бою знеболювального і кровоспинного, які дають додатковий час у боротьбі із смертю.
Ну, у нас, слава богу, 21 век. Вот, и у каждого, то есть, современного солдата должна быть, то есть, индивидуальная аптечка, которая должна полностью, то есть, совпадать с натовскими стандартами, которые мы сейчас кричим: стандарты, стандарты натовские.
Я розповідаю про наказ, чи пак перл Генштабу. Армен відмовляється вірити, адже формування цих аптечок відбулося фактично на його очах. А тому звести всі старання на нівець – це не просто чиясь халатність, це зрада. Коли готувався матеріал, з'явилася інформація про нібито скасування згаданого наказу. Але нам все одно цікаво, яка людина згенерувала таку ідею, в якому кабінеті і на якій посаді сидить цей, в лапках, фахівець.